Всім хай, з вами знову Єва Геймс. І сьогодні це буде тутор на скін міс. Да, незвично чути від мене, що я знімаю тутор. Вот я так прикрасила тут новорічну, вот взяла подаруночок. Вот, це вам. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. Так, ну а ми починаємо. Зараз я роблю базу. Будь-яку базу. От, наприклад, вот таку. От, все, це база в мене. Далі робимо тон шкіри третій, ось такий. Не ось такий, а ось такий. Далі ми перше робимо код на стойку. Записуйте собі. 1, 6, 167, 44, 209, 868. У нас це ось така от стойка. Далі звичайна ходьба, записуйте. 167, 44, 21, 466, 2. І це ось така просто ходьба. Зараз покажу. А чого воно так? А, це ось така ходьба, значить, я просто сплутала. Значить, не той код просто написала. Далі це ходьба була. Далі ще один код записуйте. 167, 44, 21, 918, 2. Вот, оце от, наче просто ходьба. Да, вот, вона є. У нас ось така ходьба. Далі, ну, це проста ходьба. Далі сапожки. Записуємо код на сапожки. 118, 56, 084, 059. Нам дають ось такі сапожки. Вот, такі сапожки. Дальше на рукава. 107, 100, так, чекай, 107, 376, 376, 123, 6. Це в нас рукава. Зараз, хвилинку. Ще раз записуємо. Зараз. Просто пишіть код, який у нас є на екрані. Це 107. Добре, вписуємо. Так, 107. 1, 3, 7. 6, 6, 1. 236. Вот, тепер рукава. Ось такий код. 107, 13, 76, 123, 6. Так, далі записуємо код на нігті. 126, 819, 26, 134. Це ось такі нігті. Якщо що, скін не мій, я дивилася в Ютубі. Далі берете чекс, в кого вже вийшло це оновлення, ось тут берете чекс, голову чекс. Далі в волосі треба знайти прямі волосся. Це я повторююсь вам, у кого вже вийшло це оновлення, вам буде легше. Ось так гортаєте, знаходите ось це. Далі заходите в окуляри і знаходите тут трошки нижче ось таку чолку. Ви її берете. Так, далі. В шапці треба знайти темне лице. Ось так тут ми заходимо. Ті пишуть пробіли, у нас отаке лице, але темніше. Всі, ну, а ось воно. Ось таке лице потрібно. Не ось таке, у нас тут є щось таке, але у нас ось таке лице. В другому скіні, пишіть мені ще знімати скіни міс чи ні. Далі код на одяг. 147. Так, 52, 052, 600, 602, 600, получается 21. Так, це у нас такий одяг. Зараз я знімлю. Так, ось тут. І знімаєте цю штуку, зараз десь вона тут має бути ось так. Ось такий у нас гарний костюмчик виходить. Так, далі треба вії. Вії ми шукаємо ось тут, в обличчі, ну, в окулярах. Шукаєте будь-які вії, які вам по розміру. Треба знайти, зараз, де наші вії. Ось такі вії приблизно ось. Не ось такі, біля ось цієї маски є ось ці вії, ось вони. Берете їх далі.
В рюкзаці пишете Snow по-англійськи. Ось так пишеться. І берете, виходить, першу. Ось такий блиск. Далі в окулярах теж пишете Snow. Тут ви маєте знайти блискітки, але їх тут нема, типу таких добрих, знаєте. Ну, можете не писати, в принципі, так буде добре. Да. Так. В зеленій сумці, ось тут ви пишете або три пробіли, а ті, в кого вийшло оновлення, гортаєте вниз. І знаходите ось цю кофтинку. Ви її берете. Але зараз чекайте, знайду. Так. Ладно, беріть цю кофтинку. Зараз, ой, не це. Ого, кібертрак тут є. Так, берете цю кофтинку. Далі на пояс жемчуга. Далі гортаєте. Берете будь-яку, я беру ось таку з метеликом. Це вже друга. А, ні, от та, що була. Я загубила її просто. Ось ця жемчуга. Далі, ось тут, в шапці, ви пишете УВК БОВ. Я не знаю, як це читається, тому тако. І берете ось таку штучку, типу ободок з бантиком. І це весь тутор на скін міс. Ось такий тут скінчик у нас виходить. Я не знаю, чому. Зараз я спробую переписати ходьбу. Ось стойку, точніше, 167, щоб у нас не вилазила так кофта. Зараз ми, коротше, беремо стойку обичну. І тепер вписуємо код 167 44 20 986 8. Все, ну так, не знаю, чому так. Взагалі, вроді би, було по-інакшому. І ось такий скін міс у нас вийшов. Ось. Ставте вподобайку, також підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм-канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!